Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! Знімав пару годин назад ролик стосовно сушнини. Но річ не о сушнині. Казав, що вже тиждень простояли і бджілки їх ніяк не сушать. От зараз розпочали сушити, так як сьогодні перестала давати акація. У нас її не так багато, коротше, мало, але все ж таки бджілки літали на неї і зовсім ніяк не реагували на ці корпуса. Від прошлої суботи, я їх в суботу прошлу привіз сюди, для того, щоб, е, ну, бачимо, да, що робиться, коли, коли тут видно на хату, коротше, коли сушаться рамки, вони роблять це ажіотаж. А для того, щоб не причиняти незручності сусідам, ми їх приносимо так в суботу в другій половині дня е, і в неділю, щоб вони їх сушили. І отак це зараз відбувається. Вони тиждень цілий простояли, бджілки зовсім ніяк на них не реагували. А зараз почали сушити, я збігав додому, приніс іще е- залишки корпусів. Ну, правда, не всі, котрі були готові. Склав, і щоб вони за сьогодні, за завтра посушили. Ну, з такою інтенсивною вони майже зараз і їх досушать. Так що, друзі, е- також хочу продемонструвати. Бувають люди, пишуть, ну, завжди, коли там показую матки чи щось таке, починають люди писати коментарі стосовно е- треба тестувати там не на все, а на медопродуктивність і тому подібне, щоб вони мед носили. Ну, коротше, ерунду всяку писати. Хочу вам продемонструвати один вулик. Е, бачимо, отак він виглядає на сьогоднішній день. На ньому стоять два корпуса і сто сорок п'ятий. Е, отак якось виглядає. Ну, це що произошло? Там ми поклали маточник, матка зараз, можливо, і вилітала на обліт. Бджілки подумали, що то треба йти з роєм, мабуть. І, коротше, так вилетіли, і от зараз матка вернулася, і вони теж за нею заходять. Просто к чому веду? Друзі, е- у нас достатньо клієнтської бази, котра робить замість нас ту роботу. Смисл нам тестувати щось е, у себе на медопродуктивність, якщо у нас тут медова база дуже скупа. Скупа настільки, що деякі роки приходиться годувати, ну, регулярно. Оцей рік, наприклад, ми годували тільки в період відбору. Е, я вон привіз сироп, кстати, випробовую баклажки, він так і стоїть. Ми так, бляха, вже переживаю, щоб він не скис, так як на сонце стоїть.
Коротше, друзі, по-перше, сила сімей. Е, після того, як ми відібрали звідси пакети, заселили нахрен пакета в кучу, після того ми продавали нуклеусні рамки, так як були желаючі, котрим потрібно було, ну, ми показали, які хвости у нас залишилися, і нуклеусні рамки з якою кількістю розплоду. Знайшлись люди, котрі запропонували нам їх придбати. Вони от нас їх придбали. От зараз ще така сила сімей, зараз от стільки обсіжують і е, працюють. Так що, друзі, якщо є бджілки в вулику, вони в будь-якому випадку будуть носити мед. Е, а якщо їх немає, ніхто не буде носити. Так що, а людей у нас достатньо, котрі <laughs> зайняті цією роботою. Е, ну, у нас нема, скажімо так, тої потреби, що якщо нам людина зняла е, там коротеньке відео в течение там одної хвилини, як він зараз відкачує мед, акацію чи там якусь інакшу, е, ну, в будь-який другий період. Ми тим не питаємося, скажімо так, е, хизуватися і сразу же то монтувати свої ролики, показати отзыв довольного клієнта, туди-сюди, він туди. Нам нема тої потреби. Бо я розумів, що я розумів? Я розумів, що якщо е, людина майстер своєї справи, вона получить мед. Якщо ми їм дали матки, котрі їм е, дадуть можливість зібрати той мед, вони зберуть. Но надобності от в цих м, демонстраціях для вас я не бачу, так як то не моя заслуга, тот собраний мед. То людина постаралася і зібрала тот мед з наших маток. А, бо багато таких є маткарів, котрі тільки їм там людина сняла, е, е, <laughs> тільки там якийсь мед покачала і відразу починають. І тут, бляха, як пчілки літають. Я би отойшов. Зараз нас з'їдять к чортовій матері. Так що, друзі, і бляха, як до мене пристав. Так що, друзі, якось так. Треба, <laughs> треба тікати геть, бо зараз і мене покусають. Так що, друзі, е- якось так. <laughs> Нагадую, що є. Блядь, як пристали. Нагадую, що є е- сушнина темна, якщо кому потрібно. <laughs> Якщо нікому не потрібно, не піартеся, я взагалі не хвилююся. Я їх посушу, е- поріжу, перетоплю і, і так знайду. Блядь, треба отойти, бо з'їдять. <laughs> Просто насмішили мене перше в коментарях. Е, якщо я на них не відповідаю, ви знаєте, що я їх читав. Якось так. Друзі, ролик ні о чому, не про що. Просто <laughs> маю добрий е, настрій. Вже давно його не було. Тижня два, що то на мене якась така е, знайшла депресія, щось мені так було херово, щось сумно. Ну, а чого веселитися по великому то рахунку? Біда, блядь. Біда та й, та й біда. Так що чому, чому ся радувати? Радуватися не було чому, і щось така на мене грусть, тоска прийшла, що в течение Е, Декілька днів навіть ролики не знімали. Було доволі так, скажімо так, тяжко на душі. Ну от зараз щось маю таке приподняте настроєння. Хотів вам продемонструвати, як виглядає отсутствие взятка. Якщо зараз десь є обільний взяток, так сьогодні у нас, якщо він і був мінімальний, е, ну він був настільки, що бджілки зовсім не реагували. І як тільки він так закінчився, бджілки настільки питаються його знайти, що вони його знаходять і будуть його робити. Так що, друзі, якщо є, от зараз, скажімо так, це всі бджоли. Якщо зараз би десь був взяток, вони б його несли і несли б його точно так же в улей. Коротше, кому треба, тот зрозуміє. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!